Добрий день, п'ю комбучу, бачите?
Можливо, ще якісь є способи у вас?
Та ні, більш таких нема. Охолоджуючі напої, кондиціонер.
Сиджу вдома. В мене цегляний будинок, тому там, в принципі, плюс-мінус прохолодно. Ну і все. Варю компот.
Ой, ще ніяк. Річка, пані, шашлик. Обично.
Ніяка, мені подобається гаряче, як в пеклі, круто.
Нічого не п'єте, ні, ніякі напої, там, коктейлі якісь холодненькі, нічого.
Більше льоду.
По-різному. Ну, зазвичай холодними напоями. Тільки вони рятують, і в офісі кондиціонер. Не вилазиш до вечора.
А вдома теж кондиціонер?
Так, слава Богу.
Холодную воду на голову. Как еще можно спасаться, если на улице находишься?
Холодна водичка, там хо- е, намагаюся по сонцю не ходити.
Я живу на дачі. Мені там не жарко.
Що у вас там, тіньочок, що там класного?
У мене є підвал, у мене є дерева, і від землі все-таки нема такої спеки, як ось в місті від асфальту.